Шановні глядачі, друзі, побратими, посестри, вітаю вас усіх. Трошки зайнятий роботою, але одночасно вимушений слідкувати за тим, що є значення, за тим, що відбувається в наших лавах. І сьогодні я хочу пояснити роль бунчужного. Бо всі, хто цікавився, всі, хто в наших лавах, а також всі, хто цікавиться організацією, ви знаєте, що розбудовуємо свою організацію за парамілітарною ознакою. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб коли треба буде, коли наступить момент, коли буде величезна загроза українській нації, українському народу, його найбільш активні елементи зможуть мобілізуватися. Мобілізуватися. В чому важливість мобілізації? Вам всім відоме одне з див світу під назвою німецькі автобани. Ви чули про це, да? Ви чули про те, що є такі прекрасні шляхи, на яких навіть немає обмеження по швидкості. Історія цих шляхів, хто цього не знає, також дуже цікава. Ці шляхи були розбудовані в Німеччині під час Третього рейху за наказом Гітлера. Для того, саме для того, щоб можна було здійснювати дуже швидку мобілізацію військ для захисту інтересів держави. До цього існував план Шліффена, в якому була задіяна німецька залізниця, а Гітлер, скажімо так, витягнув це на наступний рівень. І особисто при початку будування там дали йому в руку лопату, і він був присутній при цій церемонії. Хто не розуміє, які наслідки це мало у світі, я вам поясню. Генерал Айзенгауер, американський генерал, який був головнокомандуючий сил західних союзників в Європі, після того, як він ознайомився з інфраструктурою Німеччини, він зрозумів важливість таких шляхів.
такої інфраструктури. І коли він повернувся в Америку, він лобіював розбудову так званої Interstate System, тобто системи між штатами шляхів. І він цього добився, коли він став президентом Сполучених Штатів Америки. По сьогоднішній день система шляхів Сполучених Штатів Америки називається Eisenhower Interstate System. Також вона дуже важлива для будь-якої швидкої мобілізації і для того, щоб перекинути війська з однієї частини країни в іншу. Я думаю, на цьому мені достатньо вам роз'яснювати важливість швидкої, чіткої мобілізації сил і ресурсів у момент небезпеки. Саме тому було прийнято рішення нашу організацію розбудовувати у вигляді парамілітарної структури надпартійної. Це вже, як то кажуть, враховуючи емоційність та менталітет українців, звісно, що ця організація повинна бути надпартійною. Це для того, щоб люди, які, може, не розподіляють деякі політичні погляди одне одного, щоб їм нічого не заважало стати пліч-опліч для, наприклад, збройного захисту своєї держави від зовнішнього агресора. Зрозуміло? Я думаю, що це зрозуміло. І якщо ви будете ознайомлюватися, хто не знає, структуру організації і читати статут, ви побачите, що в кожного підрозділу, коли формується підрозділ, в нього є командир. Хто такий командир? Командир – це публічна особа. Командир – це людина, яка несе всю повноту відповідальності за тим, що відбувається в його підрозділі. Командир ділить успіхи своїх підлеглих, командир ділить їх невдачі. Командир відповідає за їх невдачі, за якісь моменти неправильні і все таке інше. Зрозуміло, да? Якщо ви будете більш глиб читати і вчити, ви побачите, що командира У командира є начальник штабу. За українською традицією він називається бунчужний. І от я сьогодні хочу звернути вашу увагу на посаду, на яку багато, може, окрім СБУ, не звертає увагу. Та хто ж такий бунчужний? Якщо ми знаємо, що командир – це публічна особа, відповідальна особа, це людина, яка надає накази, да? Публікує накази, приймає рішення, несе на собі повну відповідальність за те, що відбувається в підрозділі. Та хто ж такий бунчужний? А бунчужний – це мастер війни. Бунчужний, на відміну від командира, не призначається головнокомандуючим, наприклад, або тимчасово, і не затверджується Конгресом. Бунчужного собі підбирає і призначає сам командир. Бунчужний має однакове звання з командиром. Якщо командир має, скажімо так, перше генеральське звання командир групи, то бунчужний має таке ж саме звання. Він може бути або старшим офіцером, або навіть входити в склад генералітету. Розумієте? Він відрізняється, його нашивки відрізняються лише виключно кольором. Він не червоний бойовий, хоча він є частиною бойових підрозділів, а він є жовтий, тобто це означає штабний. Хто такий бунчужний? Це мастер війни. Це мастер менеджменту, це мастер планування. Він є правою рукою командира. Так, командира він не обирає, командир обирає його, так. Так воно зроблено, нічого з цим не поробиш. Но він слідкує за усім. Він планує будь-які дії і свої пропозиції надає командиру на затвердження. І коли командир затверджує план дій, запропонований бунчужним, який він може поправити, виправити за своїм якби баченням, командир в цей момент приймає відповідальність і за себе, і за свого бунчужного, і має відповідальність за весь свій підрозділ.
Бунчужний – це мастер тактики, командир, мастер стратегії. Бунчужний – це мастер дипломатії. Бунчужний – це людина, яка спілкується з усіма. Це людина, яка наглядає за діяльністю інших очільників різних служб у відповідному штабі підрозділу. Це мудра людина, це людина, яка завжди знайде компроміс як своїм командиром, так і своїми підлеглими. Це людина, яка зв'язує усіх разом. Це людина, яка є тим самим двигуном, генератором роботи штабу і відповідно діяльності всього підрозділу. Особливо, якщо цей підрозділ є високого рівня, наприклад, рівень легіону. Зрозуміло? Ось хто такий Бунчужний. Він є сірим кардиналом, він є Макіавеллі, він є кардиналом Рішельє, кардиналом Мазаріні. Він є, може, непомітною для когось фігурою, але надзвичайно важливою. Хто наглядає за Бунчужним? За Бунчужним наглядає, веде нагляд очільник Служби безпеки того ж самого штабу і командир. Над ким наглядає Бунчужний? Бунчужний наглядає над усіма без виключення. Саме так це працює. Роль Бунчужного дуже важлива, тому я прошу звертати вашу увагу, коли вам пропонують місце Бунчужного, щоб ви розуміли, що саме вам пропонується. Вам не пропонується бути першим заступником, як це було в Радянському Союзі. Вам пропонується стати майстером війни. Вам пропонується очолити планування дій. Вам пропонується, щоб ви могли доповісти до командира план дій запропонований і довести до усіх очільників відповідних служб. Кожному, яку саме участь він та його департамент приймають в цьому плані. Ось що таке Бунчужний. Далі. Склалася ситуація в третьому легіоні. Дещо незрозуміло, але я впевнений в тому, що наша організація, саме архітектурний план, за яким вона розбудована, З цим вправиться, і все буде абсолютно нормально і, я сподіваюсь, без втрат. Без втрат для нашої організації, мається на увазі кадрових втрат. Я впевнений, що люди, хто може щось не розуміє правильно, все це зрозуміють і все стане на свої місця. Я хочу звернути увагу для людей, особливо старшого віку. Хочу звернути вашу увагу на те, що хто з вас має якесь політичне минуле, да, якийсь там досвід політичний, ще щось, я вам всім пропоную дуже добре думати перед тим, як на зборах якихось або ще десь ви заявляєте про свій неабиякий політичний досвід. Ви трошки не розумієте, що політичний досвід американського політика є зовсім не тим, чим можна було якби, ну, не те, що хизуватися, але хоча б виставляти це в своєму резюме. Є абсолютно протилежністю досвіду українського політика або громадського діяча. Хто не розуміє, я повторюю, вийдіть на вулицю і подивіться на результати своєї політичної діяльності. От і все ваше резюме. Тому в нашій організації розказувати про свій неабиякий політичний досвід, я хочу сказати, що це якби загострена з двох сторін шабля. Цим можна себе не тільки підняти в очах людей, хто є навколо вас, а також опустити. Тому що нас не цікавить ваш минулий досвід. Нас цікавлять ваші конструктивні пропозиції. Вони можуть базуватися на вашому досвіді, або можуть виникнути лише зараз. Це не має значення. Нас цікавлять ваші конструктивні пропозиції, які ви здатні очолити, контролювати, довести до кінця і потім повідомити, що цю ініціативу здійснено. Це нас цікавить. Розкази, які ви політики досвідчені, або розкази про те, як треба робити, але при цьому ви це робити не збираєтесь, нас не цікавлять. З цим ставимо крапку і давайте більше до цього ніколи, ніколи не повертаємося. Повторюю, з самого початку був запропонований алгоритм, якого ми притримуємося по сьогодні. Якщо ви щось пропонуєте, будьте готові це запровадити, очолити, запровадити і взяти за це відповідальність. Якщо ж ви починаєте розказувати, що ви не там живете, Бо це треба робити в Україні, а ви за кордоном, наприклад, або у вас тітка захворіла, або вам города треба сапати, то ваші пропозиції, повторюю, нікого абсолютно не цікавлять. Ви можете знайти майданчик в іншому місці, де люди одне перед одним хизуються своїм неабияким розумом глобального масштабу, і там займатися пустопорожньою, якби, своєю діяльністю. Наша організація, якщо ви щось пропонуєте, будьте готові, будь ласка, це очолити. Так, я бачу, що хтось прийшов і починає себе неадекватно поводити. Я прошу всіх просто не реагувати, не звертати увагу. Не дуже розумні люди можуть приходити на сторінку іншої людини і починати її вчити або вказувати їй, як треба щось робити. В них є, давайте не будемо забувати, свої власні сторінки, де вони можуть збирати багатотисячну аудиторію і розказувати їм, що і як треба робити. Тому, будь ласка, не реагуйте, коли людина приходить на готове і, користуючись величезною аудиторією, да, або відомостю якогось там, я не знаю, лектора, блогера, користувача цих соціальних мереж, починає на цьому майданчику. Ну, уявіть собі, да, люди зібралися, хтось щось розказує, величезний натовп заповнив площу, да, всі слухають, і тут якийсь починає дико верещати, обливати себе там з пляшки Кока-Колою, там якимсь чи лимонадом, да, <laughs> робити страшні обличчя і все. Ну, ясно, що всі на нього відволікуться, але він просто намагається використати те, що зібралося багато людей і слухають іншу людину. От і все. Тобто реагуйте на нього так само, якби ви реагували на площі, якби якийсь дурник почав би себе неадекватно поводити. От. А ці пропозиції, ці кулібінщина, це, ну, без цього. Чим більш жалюгідні люди, тим більше їм треба когось вчити обов'язково. При цьому не маючи ніякої системи або методології. Кожного разу вони будуть ходити по якимсь, ну, іншим сторінкам, іншим коментам і там демонструвати, який в них блискучий розум. Ну, нічого не поробиш. Це є звідусіль, не звертайте на це увагу. Друзі, я сподіваюся, що мої пояснення відносно ролі бунчужного зрозуміли. Це дуже, дуже відповідальна посада і позиція. І тому я прошу командирів, майбутніх командирів, ми є конвеєром кадрів, ми є саме тою системою, яка повинна вигартовувати нову політичну еліту України, яка повинна бути вигартована, вихована, зрощена в сучасних стандартах, а не в стандартах брехні, подвійних стандартів або тотальної безрезультатної діяльності. Розумієте? І багато з вас буде займати якісь позиції, якісь посади. Не зараз, в майбутньому. Все залежить від вашої ініціативи, від вашої наполегливості, да, від вашої порядності і працездатності. Все залежить від вас. І багато з вас будуть займати командні якісь посади. Ви розумієте роль бунчужного.